Клініка, і в нас фінальні етапи. І так, наша клініка слуху, яку ми готуємо, вже ми на фінальних етапах йдемо. Дороблюються деякі речі, меблі закінчуються, тут панелі ще хлопці доклеюють, штрихи поправляємо. Зараз відпрацьовуємо. У нас на об'єкті планується такого плану плінтус, такий він ПВХ. Бабіни по 25 метрів нарізають виробник, не виробник, поставщик по 25 метрів, ну кажуть, що є і по 50. Нам відгрузили по 25. Виглядає він отак. Така от стрічка. Так загинається, це він стає вже на підлогу. Ну і в такому. І отак от він клеїться. Так він виглядає. Подивилися по монтажу, як його можна на кутах він прогрівається для того, щоб він більш еластичний ставав і тягнувся. Ну і так уже йде склейка. Це ми намагаємося, тому що постачальник нам конкретики не сказав, каже, на двосторонній скотч, але ми розуміємо, що він тримати не буде, він відірветься. Відповідно, зараз взяли від Сіки такий клей, пробуємо, наскільки він буде відпрацьовувати. Ну, от зараз ми його нанесли, два елементи. Ну, поки що я дивлюся, що не дуже. Можливо, ще причина того, що зараз він погано хватається, температура в приміщенні зараз 8 градусів. Ми не можемо розігрітися. Не можемо розігрітися, тому що світла майже немає. Опалення своє, у нас електрокотел, тепла підлога і дуже мало світла дають для того, щоб можна було нагрітися. Тому в таких умовах працюємо. Маємо те, що маємо. Так, коротенько. Коротенько. Ну так от на сьогодні у нас виглядає. Сюди декоративочка. Тут вже змонтували назви всіх кабінетів. Тут буде ресепшн. Зараз ще хлопці допрацьовуються. Привезли нам ось такі панелі, до речі, акустичний поролон. Отак він виглядає. Він був змотаний, звакуумований. Відповідно, ви бачите, що отакий стан у нього. Він зам'явся. Ну і теж ми тут піддивилися, як з цим можна штуками виходити з положення, тому що, щоб поклеїти, воно виглядало рівно, потрібно, щоб воно і мало форму рівно. Ну і нам в допомогу що приходить? Випарювач. Випарювач підходить для цих задач, і він повертає форму такою, як вона має бути. І тоді, відповідно, вже з ним можна працювати. Ми вже попробували, зараз я покажу, як воно відпрацьовується. Відпарюється. Потрібно хоча б день, щоб воно просохло, тому що пара дасть вологу, воно його вирівняє, просохне і можна, в принципі, монтувати. От. Ось такий у нас звичайний випарювач. Зараз покажу, як воно працює. От і все. Як і одежу. Відпарили, все воно повирівнювали його. Воно тут, наприклад, дуже гарно видно. Ну і все. Все. Видно, що все повирівнювалося. Оп, і воно виросло зразу. Пірамідка стала собі своє положення, яке воно мало бути. Ну все, так, тому проходимося зараз всі листи, щоб він вирівнявся і можна було вже його тоді монтувати. Нагадаю, це у нас клініка слуху. Такі панелі використовуються, там у нас спеціальний кабінет для цього є. Так, тут у нас така кухня. Тут конференц-зал. Тут конференц-зал. Ну, будуть проводитись наради. Тут стіл такий буде стояти. Зараз хлопці відпрацьовують кути з поролоном по заклейці, щоб вони стикувалися все гарно. Ще деякі залишки матеріалу. Це УЗІ-кабінет. Ця кімната у нас вся проклеюється, стеля, всі стінки, вона проклеюється акустичним поролоном. Ну і тут вже проводять Свої процедури лікарі з пацієнтами. Так. Такі шафи, тут роздягальня. Тут ще один кабінет. Теж отак от виглядає. І останній кабінет техніка. Ну, тут технік, де нам буде якісь свої технічні речі. Можливо, з апаратами він там буде працювати, слуховими. Ну і санвузол. Санвузол такий, щоб зроблені прийоми, всі параметри, щоб можна було ним користуватися і людям з вадами. Тобто на візочках інвалідних. Так, ну такий у нас короткий огляд. З вами компанія K.Freak. Кому потрібний ремонт, комплексний, квартири, комерція, будинки. Звертайтесь. З вами, як завжди, ми і виконаємо все, що вам потрібно. До зустрічі.